Сказати, вона підвищиться, ну, під Новий рік, но я би сказав, що не більше може на 5-10%, а може і знизиться. Тобто підвищення можливо є, тому що ми не знаємо, наскільки це підвищення відповідає тій структурі факторів, які вплинули на це. Але підвищення цін таке стрибком, да, і дуже суттєве. Ви бачите 65, ви бачите 90, і вона завжди виникає певна паніку на ринку, що завтра буде дорожче, купуйте сьогодні, завтра буде дорожче. Але все одно попит не має час пристосуватися до нової ціни. І, звичайно, що реагування покупців ми ще не побачили, але коли воно буде, то відповідно і коли ця висока ціна, вона стимулює пропозицію з іншого боку, і відповідно в якийсь момент люди не зможуть продати всі ті яйця по тій ціні, які вони вирішили.